Привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і наша сіль розповість про важливі події, важливі моменти найближчих днів. Давайте послухаємо пророцтво солі. Отже, будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Ой, подивіться, яке ви тут рішення будете приймати. Це пов'язано з вашим особистим життям, з домом, сім'єю, домашніми якимись хлопотами. До речі, прийнявши це рішення, взявшись за це, ви як начебто будете оновлювати ситуацію навколо себе, до якогось оновлення ви йдете, до якоїсь зміни. І нарешті ви будете дотягуватися до здійснення бажання. Щось ви давно планували, але чомусь недостатньо вам було, можливо, енергії, або якось обставини не програвалися, чогось ви все чекали, якось відходили від початку вирішення. Розумієте, а тут прямо найближчими днями скажете, що потрібно почати, потрібно закінчити, потрібно ці задачі вирішити, тому що вони вже вас дістали, думки про них вас дістали. І тут вирішення є, і перехід на новий рівень також тут видно, буде звільнення від цього, ви з цим справляєтеся. Так, і тут у вас таке здійснення, якого ви навіть не очікуєте. Це має відношення, звісно, що до вашої роботи. І тут якийсь підйом намічається. Тут через ваші старання, ваші зусилля, які ви раніше прикладали, які ви зараз будете прикладати, будете старатися, тут буде хороший результат. Та ціль, до якої ви йшли, ви поставили, йшли довго, важко, але в кінці кінців на горизонті з'явиться надія, світло з'являється з зірочки, так, і буде, скажімо так, видно здійснення здалеку. Ви будете бачити результати і розуміти, що ви вже ось-ось-ось і дійдете до самого головного результату. Так, перспективи найближчих днів. Про що вони нам тут говорять? У вас тут якісь розмови, знаєте, і через ці розмови, через ту отриману інформацію, через діалог із людьми, ви як начебто будете тормозити, щось буде сповільнювати процес самі собі, як чорна кішечка, отак я можу сказати, прямо зупинилися, щось вас чи налякало, чи вас це зупинило, потрібно, можливо, щось подумати, проаналізувати, думки у вас такі, якось хочете ви це все, а тільки потім почати. Ви почнете, в будь-якому випадку ви почнете, Але чому сіль говорить, що це в перспективі, що ви якось прислухаєтеся, якось тормозите ви, тормозите, і якась непотрібна інформація, вона вам ще й допомагає бути в стагнації, розумієте? Але ви повинні прийти в себе, встряхнутися і сказати собі, що ви повинні діяти так, як ви планували. Так, з цієї сторони подивимося, що в особистому житті. Тут у вас якась дорога світе вам, якась вдала дорога, я б сказала, вдача на вас чекає, будете дивуватися. Ви взагалі не очікували на такий результат. І ще одна дорога, вона також в перспективах випала. І вона вам буде вказувати на нові перспективи, якими ви будете цікавитися. Десь ви підете, щось ви, можливо, почуєте про якісь нові ресурси, про нові можливості. І це в перспективах на майбутнє. Будете розглядати, і чому б ні, чому б не дотягнутися до цього, якщо воно є, і до вас ця інформація доходить. От як знаком долі ви будете сприймати цю інформацію про нові перспективи. І давайте подивимось одразу, що у вас тут в будинку відбувається. Рішення якогось дуже важливого питання. Якраз таки має відношення до цих задач, які стоять перед вами, і ви його вирішуєте, це питання, пробиваєте всі труднощі, які були у вас до цього. Знаходите спосіб, знаходите вихід, тому що на порядку денному, посерединці відсипочки, так, якесь значуще для вас питання, важливе для вас питання. І ще тут у вас миша. Миша, бачите, з довгим хвостом, хтось якось щось тягне дуже давно і довго. І ця людина, яка як наче чимось цікавиться, як наче винюхує якусь інформацію, але не для себе особисто. Тут якийсь зв'язок цієї миші з іншими людьми. Знаєте, такий інформатор прийшов, пронюхав і виніс цю інформацію на подвір'я. Але миш в будь-якому випадку вона ущербна. Тому ви повинні знати, що все, що виноситься за кордони вашого простору, вашої сім'ї, це все ущербно для вас. Сидять тут такі Люди, яким це все цікаво, і через них буде йти деструктив в ваше життя. Ви розумієте, якісь неполадки, якісь такі маленькі, дрібні перепони, якось все повільно буде якось продвигатися. От хтось такий з'явиться найближчими днями. В ваш простір зайде людина, яка буде цікавитися вашим положенням, вашим особистим життям і виносити це десь на сторону. Ще що хочеться сказати, є якась лисиця, і пов'язано це з фінансами. Сіль попереджає, щоб ви були обережні. Якось буде вона просити у вас кошти. Або щось таке, тут, розумієте, вам не потрібно влазити в якусь авантюру. Саме фінансова сторона тут висвічується, тут прямо підчеркує сіль, будьте обережні. Якщо ви, наприклад, щось відклали, можливо, для якоїсь покупки, для чогось для себе, може, щось для дому хотіли купити. І тут з'являється така лисиця, яка хоче вашими фінансами зробити свої справи. Ваші плани можуть порушитися, і цей момент вдачі, момент отримання того, що ви хочете, ви як начебто будете передавати цій лисиці. Вона вас обхитрила, взяла, а ви тепер чекайте з моря погоди, коли вона там все вам поверне. Можливо, буде брати в борг, а можливо, взагалі не вернути. Розумієте, не поверне кошти і все. Якась така авантюра буде зі сторони цієї хитрої людини. Вона знає, за чим вона йде, і вона це робить спеціально, так, спеціально. Що я можу сказати? Дивіться, займайтеся своїми справами, вкладайтеся в дом, складайтеся в свої особисті плани, в свої інтереси. І будьте обережні, будьте обережні з тими людьми, які до вас приходять найближчими днями. І тут сіль прямо попереджає, що і з цієї сторони виноситься інформація, і з іншої сторони виноситься інформація, і фінанси можуть забрати, а ви залишитеся як у розбитого корита, і всі ваші плани можуть зруйнуватися, розумієте? Тому обов'язково прислухайтесь до цієї інформації. Тут ще говориться про ваш ключик фінансовий, ви якось намагаєтеся продвинутися вперед, а виходить, що залишитеся на тому ж місці, де й стояли. Не буде цього результату, розумієте? Що ще?
Дивіться, давайте подивимось. Тут у вас чоловік прям стоїть, витягнувся увесь ріст, крокує так сміливо і намагається відірватися від якихось недороблених справ, от щось він не доробив і вирішив, що воно якось, можливо, саме по собі доробиться, так? Чи хтось буде йому в цьому допомагати, або так зійде йому з рук. Щось таке. Ви от дивитеся, подивіться, якось зупинити людину і вказати йому на те, що шлях відкриється, але спочатку, для того, щоб ваш шлях, не ваш, а його шлях був чистий, йому потрібно доробити цю справу. Цей чоловік може бути і ваша друга половинка, і ваш син, і брат, і дивіться, кожен по своїй ситуації, але щось подібне ви будете спостерігати за людиною. І тут від вас сіль говорить, що потрібна буде допомога зупинити цю людину, щоб вона не наробила ніяких дурниць. Це стосується вашого близького оточення, і, звісно, що зробивши дурниці, ви будете відчувати свою провину, тому що будете в цьому як наче замішані, що бачили і вчасно не зупинили. Так? Можливо, така поведінка чоловіка доказувати вам, що він все зробив, що воно саме собою закінчиться, і тепер йому можна далі продовжувати дорогу, а далі дороги не буде. Людина з цим зіткнеться, і ви також з цим будете стикатися. Якось буде лягати і на ваші плечі, тому будьте в цьому сенсі уважні. І якщо є можливість зупинити людину, то зупиніть, тому що потім вам з цим також прийдеться заморачуватися. Так, це не ваші проблеми, але вам доведеться в цьому приймати участь, хвилюватися, нервувати. Тому ви зрозуміли, про що тут йде мова і на що вам натякає сіль. Якийсь підсумок ви хочете підвести, але щось у вас якось не виходить, щось вам заважає. От що вам заважає, скоріш за все, це ваша накрутка. Ви себе накрутили, ви вселили в себе невпевненість, що ви не потягнете, що ви не справитеся, що у вас це не виходить, що буде потім, а як буде потім. З однієї сторони, якщо так подивитися на сіль, то ту ціль, яку ви собі поставили, щось дуже серйозне, якесь значуще таке для вас. Воно має відношення До зміцнення, укріплення фінансових платформ, розумієте? От є такий момент, що ви думаєте, що не справитеся, і відкладаєте постійно на потім, коли ви будете більш впевненішими в собі, коли буде достатньо інформації. Таке відчуття, що вам здається, що вам чогось недостатньо. Якась невпевненість тут йде, з ноги на ногу перескакуєте. І тут говориться про те, що якщо ви будете дуже добре думати, ви знайдете ключики, прийде результат, і тут взагалі йде мова не про той результат, на який ви розраховували одразу, да? Але чим раніше ви почнете, тим швидше ця ситуація завершиться, розумієте? Тим швидше буде результат. От щось ви дуже затягуєте, ніяк не можете витягнути через свою невпевненість, розумієте? Якщо потрібно підключати людей, тому що тут є люди, вони можуть вам допомогти, а ви якось відвернуті від них через свої сумніви, розумієте? І вам потрібно задуматися над цією ситуацією, тому що тут відбувається якась така загвоздка. Це заважає вашому зросту, вашому руху і б'є по фінансам. От прямо стрілочка показує, що вам потрібно зробити це, і вам буде легше з фінансами. Можливо, ви в чомусь сумніваєтеся, вкладатися, не вкладатися, почати це робити, не почати. Можливо, ви сумніваєтеся, що у вас не вийде, що щось трапиться. І тут сіль говорить про те, що вам потрібно починати було вчора. Тобто не зволікайте, йдіть вперед. Якісь обставини будуть програватися в сфері вашої роботи, які будуть вас лякати. Спочатку вони будуть вас лякати, але вони виведуть вас на новий рівень, на новий рівень можливостей. Тому не лякайтеся, йдіть вперед. Буде оновлення, з якоюсь пропозицією з'явиться чоловік, відкриті дороги, відкриті можливості, перспективу вас попереду чекають. Дорога чиста, пропозиція дійсно така толкова, знаєте, і без подвоха, я можу це сказати. Він буде вам допомагати, неочікувано буде для вас отримати таку пропозицію в якійсь справі, в якихось ваших проєктах, в вашому плані, який ви собі запланували на найближчі дні. І дійсно відкрита дорога. Вам потрібно прислухатися не те, що вас заставляють, або потребують уваги. А ні, тут буде таке, що вам сказали, а ви подумайте. Людина сказала, ви подумайте, вирішуйте самі, потрібно вам це чи ні. Відноситеся до цієї пропозиції серйозніше, тому що тут є якісь можливості, які вам необхідні саме зараз. Так, такою сьогодні є відсипочка. Я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювалися тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.